Прокоментуйте ще також цю дію, про що також багато говорять, але не було доказів. І зараз Опора сьогодні оприлюднила докази про те, що обдзвонюють чернівчан, нібито представники соціологічних служб, і, ну, ставлять тенденційні запитання. Що ви можете це?
Я скажу.
Як воно впливає, чи до вас дзвонили, чи знаєте ви?
Раненько, да, раненько я прийшов спочатку після занять. Дзвінок. Доброго дня. Ви можете відповісти на два питання? Вони ж не знають, хто я, тому що це вибіркове там. Кажу, ну, можу. Ну, так відповідь. Як ви відноситеся до Яценюка, коли він був спікером? Там ще. Я кажу, добре, ви кого представляєте? Соціологічна служба Чернівці. Немає такої соціологічної служби Чернівці. Тобто, на жаль, під личиною, скажімо так, соціологів, да, працюють агітатори, які хочуть знати ситуацію. В певній мірі це вже той екзит-пол, да, який передбачає певні показники. Ну, кожна партія застосовує свої піар-технології. І до цього треба відноситися як до належного. Це відмінити не можна і заборонити не можна.
Ну, це не є протизаконно?
Ну, а чому протизаконно? Вони задають питання, представляються відповідною службою. Ви хочете відповідайте, хочете відповідайте. Вас ніхто не заставляє сказати так чи ні. Ви Але це виборчі технології.
Але це виборча технологія.
Дякую. Петро Дмитрович, ще пан Арсеній має.
У нас тут є дуже цікава одна. О. Одна річ, коли, чи будете брати участь в голосуванні. Ми знаємо про те, що 203 округ, ну, більше такий, що і на вибори ходить, і, ну, там законопослушний, любить владу весь час, і за владу, і всього-навсього 80%. А 202 округ 89,3% піде на вибори. Чи не готується в 202 і 204 окрузі фальсифікації щодо провладних кандидатів? Вони там мають проблеми, які не можуть пройти. Тут проблем немає у двох округах, все одно Федорук пройде і там Федоряка вони зроблять. А от ці два округи, вони мають проблеми, і тому зарані записано високу явку. Тобто Сторожинецький округ багато за кордоном, навряд чи там 89% є можливості проголосувати. Там іде, напевно, вже попередження фальсифікації. Два округи. Там треба Артема Семенюка провести, а тут Бауера. Там щось їм не стикається. І пішли дуже високі, високі цифри. Ми таких цифр не бачили ні в кого. Ще поки що. Ні одні соціологічні служби.
Можете коментувати, чи це не
Я Чому високий відсоток тих, хто хоче піти на вибори?
У цих двох округах Сторожинецький і Хотинський.
Бо вони не за кордоном, вони тут. І їх більше, ніж тих, хто не за кордоном. Ті, хто за кордоном, не прийдуть на вибори, їх мало.
Ну, 89% чоловіче
А з тих, хто є тут на місці, всі прийдуть.
Тих опитаних.
За кордоном не питали.
Можливо, так попалося, що люди так.
Петре, з вашого питання виходить, що Федорук влаштовує партію регіонів перемога в Чернівцях?
Я так думаю.
Він тушка?
Я так думаю.
Ви з товаришем однієї крові?
Я бачу. Ні, вони нічого не можуть зробити з Федоруком. Федорук все одно стане. А от тут два округи є, які партія регіонів має проблеми. І тут найвищий результат зараз найвищий.
Два слова.
Відповідає на питання про явку, фізичну явку.
Я зрозумів. Тобто два слова про явці. Тобто інтерв'єри задавали питання, чи будете ви голосувати. Респонденти відповіли. Тобто ми подаємо, в даному випадку ми виступаємо як перекладачі. Тобто сказали би 99% так. Я знаю, що найбільша виборча активність за незалежність була другий тур президентських 2004 74. Зрозуміло, були місцеві 39. Ми розуміємо, що реально буде 60-70. От, але, як кажуть, так як люди кажуть, ми це перекладаємо. Якби ці цифри ми самі малювали, ми їх коментували. А так виходить, що ми транслюємо те, що висловили респонденти. От, хоча ще таке уточнення, що похибка 3% це не означає, що по всіх позиціях відмінність від виборів 3%. Якщо ви слухали, ну і взагалі там кажете, була Бікешкіна і так далі, вона мала пояснити, що 3% це не означає, що треба ці цифри рівняти в 3% в місяць. Це означає, що мільйони на кампанію пішли з коефіцієнтом корисної дії 0, якщо там буде те саме. От і все.
Тобто ви відповісти чітко.